Цими днями на Прикарпатті перебував предстоятель Православної церкви України Епіфаній. На спільну молитву з митрополитом завітали представники місцевої влади та численні віряни. Просили у Господа здоров'я, спокою та миру в Україні. Його блаженству співслужили митрополит Галицький Андрій та духовенство Православної церкви України. Опісля панахиди за жертвами комуністичних репресій в меморіальному сквері Дем'янів Лаз предстоятель відвідав релігійну громаду міста Івано-Франківська Української православної церкви Святого Духа, що у мікрорайоні Пасічна.
Я радий з того, що сьогодні маю можливість завітати до такого унікального дерев'яного храму, якого немає в цілій області. І це вже на завершення мого архіпастирського візиту до Івано-Франківської єпархії. Протягом останніх двох днів ми мали можливість зустрічатися, молитися, спілкуватися і бачити цих добрих і привітних людей, які прагнуть, щоб в нас все було добре.
Унікальна дерев'яна церква справила неабияке враження на Епіфанія, про що він залишив свій запис у почесній книзі відвідувачів та відзначив громаду храму Святого Духа у мікрорайоні Пасічна благословенною грамотою, яку з рук предстоятеля отримав настоятель храму отець Василь.
І сьогодні, на знак того, що ми з вами маємо цю теплу зустріч, я хочу відзначити вашу релігійну громаду Святого Духа Православної церкви України благословенною грамотою, яка буде засвідчувати, що ми з вами тут зустрічалися, спілкувалися і бажали один одному добра, доброго здоров'я і всіляких гараздів, які Господь в подальшому буде за нашими молитвами посилати усім нам.
У свою чергу настоятель храму отець Василь подарував Епіфанію видання про унікальні дерев'яні храми України та подякував від імені парафіян за духовні настанови та підтримку.
Не кожній парафії випадає така честь, щоб ваше блаженство могли поїхати, заїхати на кожну парафію. Протягом року то потрібно 20 парафій один день від'їхати. А це неможливо, більше нічим не займатися. Так що для нас величезна честь, велика пошана, і ми вам дякуємо.
Блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній означив свій візит на Прикарпаття як молитовний, під час якого постійно згадувалися новітні герої, полеглі захисники України та усі ті, хто століттями покладали свої життя за нашу батьківщину.
Дуже щаслива, що ми є прихожани цього храму, і що нам попала така велика честь, яка буває дуже рідко і не всім.
Предстоятель Православної церкви України висловив своє захоплення красою Прикарпатського краю та поспівчував стосовно шкоди, якої цьогоріч завдала стихія. У свою чергу вірні подякували митрополиту Епіфанію за молитви та невтомну працю заради панування релігійного спокою та утвердження православної церкви в Україні.